Всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд сигналізаторів клювання з пейджером. Дані сигналізатори поставляються з кейсом, продаються наборами 2+1, 3+1 та 4+1. І в цьому відео я продемонструю вам, як працює сигналізатор і як працює пейджер. Ось так виглядає сам сигналізатор. Він має 4 кнопки, всі налаштування цифрові. Є кнопка включення-виключення, тональність, гучність і чутливість. Працює сигналізатор від батарейки Крона, має стандартну різьбу, яка підходить для родподів і стійок, має підключення електронного свінгера. Включається даний сигналізатор затисканням кнопки. Ось таким чином він працює. Можливо налаштувати тональність, гучність і кнопка чутливість, що також дуже зручно, особливо коли ви рибачите в дуже вітряну погоду. Сигналізатор підходить під будь-який тип карпових і фідерних вудилищ і має ось такий чудовий дизайн. Пейджер має зліва кнопку налаштування гучності, сигнал вібро, і з правої сторони налаштовуємо тональність. Пейджер працює від батарейки Крона. І зараз приклад, яким чином спрацьовує пейджер. І як бачите, і на сигналізаторі, і на пейджері червоний діод показує нам своїм миганням, який саме сигналізатор працював. Якщо є питання по даному набору, то пишіть в коментарях або пишіть прямо мені на Viber. Всім гарного дня та мирного неба!